Усім доброго дня, і ми продовжуємо грати у Володар Перснів у грі Цивілізація шість. Продовжуємо грати все ще за дворфів, Дайн другий залізостоп, і на чому ми закінчили минулого разу. Ми почали воювати з Азогом, з гоблінами. Намагаюсь тут е, захопити Анус, насправді Ахус, але щось у мене не виходить. Ну і, в принципі, якби тільки по ходам, тільки половина гри наче пройшла, але всі вчення вже вивчені, всі технології вивчені, тому гра йде до свого завершення, в принципі. Так, де ми тут? Вагончик, вагончик, вагончик. Давайте, мабуть, вагончик поїде от сюди. Так, а тут зараз будемо розбиратись. Я би почав з бомбард. Бомбарда раз. Оце два. Ти захищайся. Тут бомбарда раз. Бомбарда два. Тут бомбарда три. І ось це ось так. Так, що з цими тепер? У мене питання. Ми закінчимо мушкетери. Давайте ми мушкетери до мушкетерів підемо. Так, тут приберемо ліс. А тут поїдемо от сюди, мабуть. Якось так. Так, ага, у нас ще тут розвідники. Ми своїми релігійниками розвідуємо території. Це добре. Так, добре, що тут у нас? Промку ми закінчили. Тут містечко плюс три, плюс чотири. Тут що у нас? Лісопильня. Угу. Торговиця плюс три. Це промзонка. дванадцять. Ну, робимо ось це тоді. Зараз ельфи на нас знову оця Галадріель посвариться. Головне, щоб не напала на мене. Угу, добре. Живемо.
Never plan the future.
Так, тут бомбарда. Раз, два. Проти вершників, проти штурмовиків. Давайте все-таки проти вершників. Ми ж верхобійники. Так, далі, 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 далі. Що ти? Залишайся в Ереборі. Але куди? В торговицю, щоб у нас золото не забирали. Правильно? Так, мушкетери. Вперед, от сюди. Боррайдерс. Ну, я би десь сюди їхав, якщо чесно. А там подивимось. Що в нас тут? Угу. Угу. Лікуватися, лікуватися, лікуватися. Норм. Так, і от сюди підемо. Ага. Бачу. Давайте свій батл-вагончик заберемо звідси і відправимось кудись знову ж таки. Сюди. Так. Мушкетери, роби гуманітарну допомогу. І ти, і ти. А ну, покращить споруди району не ушкоджується стихійними лихами. Ні, назад. Начальниця митниці. Розширення кордону міста плюс три золото з кожного іноземного. Ну, давайте спробуємо. В Барукхіждан. От сюди. Угу.
Так, а вагончик. Та сюди повинен десь їхати. Щось якось так. Угу. Яй-яй-яй-яй. А чо плюс тридцять? Ми просто повз проходимо. Ти наш плацдарм. Угу. Так, зараз розберемося. Угу. Куча бомбард. Раз. Два. Три. І все. І вони не посміють. Ти лікуйся. Ти поїдь ближче. Давай от сюди. Ого! А що ви там робите? Мушкетери. Мушкетери ці лікуються, вагончик лікується. Ці хай йдуть пішки. Тихенько-тихенько. Ці нехай працюють. Вот, а з вами зараз будемо розбиратися. Ці лікуються. Ці ось так. Ти ось так. Але де ж вони звідкись приходять? Будемо зараз шукати. Так, ем, гуманітарна допомога. І ти гуманітарна допомога. Мушкетери вперед. Мушкетери вперед. Так, що, застряг? Наче все.
Хм, не хочу я тобі нічого давати. Припаснути якісь. Варвари полонили наших? Почекайте. Поселенці? У нас тут були поселенці? Так, тепер ти сюди. Ти стій тут. Хоча ні. Давай ти потихеньку йди сюди. А ти відбивайся. А ці зараз будуть в спину заходити. Це добре. Так, мастаки. Ну, давай. Лікуйся. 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 Вниз підемо тут. Гуманітарна допомога. Так, а тут що ти зробив? Давайте щось купимо. Монумент купимо. Тут містечко ні, гарнізон ні, торговиця. От хіба торговицю можна? Торговиця ось тут. Давайте. Так, батл вагончик. А чо важка поразка? Ану. Ланцерхети. Так, а ти йди шукай. Так нема тут нікого. А звідки вони брались тоді? Вони ж десь звідси йшли. А, ось сьо. Все, зараз заберемо їх. Горкіл декларує війну Азогу. О, це приємно. Хоче мир, дає п'ятнадцять... Е, ні.
Хто пограбував? Хто посмів? Угу. А чо дев'яносто вісім? Дивно, коротше. А, ось де табір. Знайшли табір. Важка поразка, але один раз можна і вдарити. Ну, поки ні. Давайте лікуватися. Ти сюди, сюди. І ось так. Так, тут все є, правильно? Отут іди роби шахту. Так, ти тут зробив, тут треба прибрати. Якийсь закуточок незрозумілий. Що нам по допомозі? Ми на сьомому місці. У першій четвірці, у другій четвірці п'ятдесят репутацій дадуть. А в четвірку, щоб потрапити, вісім тисяч треба. Ну, таке собі. Зараз спробуємо, може вийде. Угу. Так, а оцей втік, до речі, отут. Зараз бомбарда долікується і підемо воювати. Ой-ой-ой! Зараз будемо розбиратися. Так, поселенці, а куди ви йшли, я так і не зрозумів і не пам'ятаю. Куди ви йшли? От сюди, мені здається.
Але туди нема сенсу поки йти. Давайте підемо вниз на річку. Так, щоб і гори діставав. І оце все. Ну, десь от сюди треба, або сюди, або сюди. Пішли сюди. Почекай, а це куди йде? А, так. А, так, цей він і є. Добре. Гуманітарна допомога. Щось змінилось? п'ять шістсот. Скільки гуманітарна допомога дає? По сто, по двісті? Так, вагончик. Вагончик. Треба тікати, вагончик. Мушкетери вилікувався. Поїхали. Нехай тікає. Ось і все. Правильно. Так, дивіться, тут кабанчики на місці вже. Я би починав... Що, у нас три ближника і один осадник. Раз, два, три. Цей дістане, буде оцього обстрілювати. Боже, ну він двома ланцерхетами перекриває мені весь шлях. Як це? Як триста спартанців. О, нормально. Нормально. Я його вдарю, він мене потім наступного разу вб'є. А якщо ми зробимо ось так, а тут лікуватися натиснемо, то буде норм. Тут усюди обороняємось. Так, тут мушкетерів сюди викинули. Ну, хай йдуть собі тихенько. О, тепер головне. Раз, два. Ти лікуйся. Ти. Поїхали, обстрілюємо це гімно. Угу.
Ну, наче норм. Але ж може бути що завгодно. тридцять дає, тридцять на тридцять, дев'ятсот золота. Ну, дев'ятсот золота, воно того не вартує. Ну, давай вже, здавайся, блідий орк. тридцять вісім дає. М-м-м. Вагончик ми втратили, серйозно? Торгівлі з вільними містами обраного різновиду. Ну, ми у нас тільки два торгових поруч. Давайте ми за них проголосуємо. Релігійники не хочу. Засуджувати одиниці певної релігії, наприклад, іслам. І при цьому двадцять п'ять репутацій будуть давати. Мені подобається, але замість ісламу щось треба взяти. Еруїлувітар, це ельфи, Моргот, це от давайте, може, проти Сарумана давайте підемо. Саруман нам не подобається. Конфуціянство і scientific. Ну, що ти будеш робити, як воно не хоче, падла? Так, я так зрозумів, ми тут якраз переходимо в новий цей. Ну, можливо, один хід давайте ще походимо. Зараз будемо розбиратись. Давайте відіб'ємося. Значить, ці спокійно можуть оцих добити. Ці спокійно можуть оцих добити. Норм. Ці можуть оцих обстріляти. Раз. Два. О, тут треба піднятись. Може обстрілюватись після руху. На. Ідеально. Так, лансерхети сюди. Ви. Раз, два, три, чотири. Норм. Давай тут походимо, подивимося, що тут є. Ну і все.
Я думаю, на цьому ході закінчити, але давайте хоча б місто захопимо. Правильно? Плюс п'ятсот. Мінус. Щастя нема. А, закінчились ці, да? Е, продаємо оце все. Все, що можемо. І купувати зараз будемо розкішні ресурси. Ого! Та, в принципі, норм повинно бути. Щастя нуль. Мінус один. Ні, треба ще купити. Шовк. Чай. Ртуть. І янтарь. Нормально. Так, далі. Давайте з цим розбиратись. Раз. Два. Три. Лікуйся. Лікуйся. Є. Ну і тоді, в принципі, все. На цьому будемо закінчувати цю серію. Довга, але нам вдалося зробити все, що я хотів. Ланцерхети. Ні, ми тут будемо стояти, поки ці нехай йдуть. Цей сюди, цей сюди, цей сюди, цей сюди. Ну і все. Отепер точно все. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились цю серію. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Е, також можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!
Even though the future seems far away.